Прес-служба Генеральної прокуратури України повідомила, що Одеса увійшла до п'ятірки регіонів, у яких передано до суду найбільшу кількість кримінальних справ за статтями корупції та хабарництва. Усе це на тлі порожніх розмов міського голови від партії регіонів Олексія Костусєва про нещадну боротьбу із цим ганебним явищем. У запалі передвиборчої агітації Костусєв привселюдно обіцяв створити команду професіоналів.
Я не один, во-первых, со мной одесситы, а во-вторых, я создам лучшую на Украине команду менеджеров. Это будут менеджеры высочайшего класса, каждый будет делать свое дело, и вместе мы спасем наш город.
Слід зазначити, що міський голова підібрав команду професіоналів, результати діяльності якої насправді вражають. Минулого року правоохоронці майже щомісяця ловили на хабарі представників структурних підрозділів мерії Костусєва. Не змінилася ситуація і у 2012 році. Повідомлення про нові випадки хабарництва почали з'являтися з січня нинішнього року і продовжують надходити майже щомісяця.